Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. І сьогодні ми будемо в'язати нову серветочку. Давно не було серветок на каналі. І ось я знайшла таку маленьку, давно вже собі зберігала схемку. Маленька серветочка, але така вона з родзиночкою. Щось в ній є таке цікаве, що мені захотілося її зв'язати. Ниточку беру Yarnart Violet. Гачок у мене 1,5. Ви берете ту пряжу, яка у вас є, берете гачок, який до неї підходить, да, і будемо працювати. Під цим відео в інфобоксі або ж у першому закріпленому коментарі я залишаю завжди розміри та вагу серветки готової вже, да, після блокування. Часто буває, що пишуть коментарі десь під другою, третьою частиною майстер-класу, да, тому що зазвичай мої майстер-класи це декілька частин, да, якщо це якась серветка, і запитують, які розміри і все інше. Завжди під першим відео в мене є всі ці параметри, і гачок, і пряжа, і всі інші розміри. Да? Так, ще щодо того, як ми в'яжемо, хто зі мною вперше в'яже, значить, я показую тільки початок ряду, потім цей рапорт потрібно повторювати до кінця рядочка. Да? Якщо я зашвидко в'яжу чи говорю, значить у налаштуваннях до відео ви змінюєте параметри таким чином, щоб вам було зручно і комфортно, якщо ви не встигаєте, да? Або ж просто ставте на паузу і потім продовжуйте з того місця, да, де ви зупинилися. Зазвичай я стараюся проставляти тайм-коди на всі рядочки, да? Якщо в мене є можливість, точніше, якщо в мене є час, але я стараюся це робити для вашої зручності. Також розбиваю майстер-клас, я вже говорила, на декілька частин, да, якщо це якась велика робота. В даній серветці, яку ми будемо в'язати, тут, здається, 14 чи 15 рядів. Схема в мене, як завжди, не дуже чітка. Будемо щось <laughs> видумувати, придумувати по ходу. Тобто, мабуть, буде дві частини. Я зазвичай все зберігаю в окремі плейлисти, тобто на кожну серветку окремий плейлист. Да? І в ньому ви тоді можете знайти всі частини, щоб ви не шукали, не губилися. Так, ось такі моментики. Ну, здається, все. Якщо щось не сказала, значить, запитуйте. Ага, щодо схем ще мене запитували. Часто просять залишати схеми.
Схеми залишати я не можу. Чому? Тому що деякі схеми є авторськими, і навіть якщо я не знаходжу на самій схемі ніякого знаку, да, чи підпису автора, що це є авторською розробкою, то використання, да, і публікування чужих схем може просто призвести до того, що я втрачу канал. Ну, мені б не дуже хотілося цього, да, оскільки канал у мене вже досить давно і мені шкода напрацювань моїх. Схеми зараз часто дуже і схеми, і інші майстер-класи, да, зараз дуже часто зливають в інтернет, і тому можна нарватися ось на таку схему, і потім це матиме не дуже гарні наслідки. Тому я схеми не залишаю, не сердіться на мене, я <laughs> знімаю майстер-клас для тих, хто не вміє працювати по схемах. Да? Ну, або якщо вам сподобалась серветка і ви навіть вмієте працювати по схемах, то приємного вам в'язання. Але схем залишати я не буду, вибачте. Так, ну хіба що можу вам у особистих повідомленнях десь в соцмережах її переслати, да? Ось таким чином. Але на загал публікувати я її просто не буду. Якщо це я в'яжу за своїми, да, розробками, чи те, що я сама придумала, нафантазувала, то я також схему залишити не можу, тому що в мене її просто немає. Да? Я не вмію малювати наскільки гарних схем, які були б зрозумілими іншим. <laughs> Я знаю, що для цього існують багато програм і так далі, да? Але тими програмами ще треба навчитися правильно користуватися, і на це навчання піде дуже багато в мене часу, а в мене його, ну, як завжди, немає. Да? Тому, ну, можливо, колись це я і зроблю, да, опаную якусь таку програму. До того ж, я не знаю, чи вони є безкоштовні, платні точно є непогані. Да? А ось із безкоштовних я колись пробувала користуватися програмою для створення схем по в'язанню, то там навіть є не всі позначки. Да? Тобто в тих безкоштовних програмах можна створити тільки якусь, ну, таку дуже-дуже елементарну схемочку. А коли я в'яжу свої, придумую, да, свої якісь дизайни, то в мене дуже простих петель немає. Да? <laughs> Хто зі мною в'язав, той знає, що в мене немає чогось такого простенького, мені треба якісь рельєфні елементи і так далі. Що в безкоштовних програмах точно його не буде. Да?
Купувати якусь програму, яку я точно не опаную, бо не вистачить часу і закинути це все потім, да, також якось не дуже хочеться. На листочку від руки малювати мені складно, ну, не наскільки я великий художник, да, щоб до того ж розмалювати все по секторах рівненько, я не уявляю, як це зробити. Хоча сніжинки там свої, наприклад, да, чи підвіски я намагалася малювати, ну, мені це складнувато. Да? Я для себе схему малюю, просто щоб приблизно пам'ятати, де що куди, і то через час, певний час проходить, да, я можу дивитися на ту схему і не зовсім розуміти, що куди і як. Ну, ось така історія в мене з цим, мені легше придумати, чим це потім намалювати, чи якось зобразити графічно. Так, тому знімаю майстер-клас, кому подобається, в'яжіть. Я дуже рада, що я вам є корисною, да, а схеми, ну, схеми у мене ось так. Так, ну що, будемо починати. <clears throat> Так, беру ниточку і початковий ряд у нас, це, як завжди, ланцюжок, да, з повітряних петель. Так, і тут ми їх будемо набирати 12. Так, я роблю ось таке кільце, не кільце, да, і сюди пров'язую першу петлю, затягую її. І тепер набираю 12 повітряних. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Так, роблю з цього всього кільце, тобто з'єдную першу і останню петлю. Ось так. Так, тепер ми починаємо перший рядочок. І в цьому рядочку у нас будуть 12 арочок із 3 повітряних петель. Тобто набираємо 3 повітряні петлі і приєднуємося стовпчиком без накиду до нашого кільця. Знову 3 повітряні петлі і приєднуємося далі стовпчиком без накиду до нашого кільця. І до кінця рядочка в нас має вийти 12 таких штучок. Так, я поки що зв'язала тільки 11 арочок, тому що 12-ту для зручності початку наступного ряду хочу зробити наступним чином. Я пров'яжу 2 повітряні, зроблю накид і з'єднаюся з початком ряду стовпчиком, напівстовпчиком з одним накидом. Да? Ось так гарненько притягну, щоб ця арочка по висоті була така ж, як і інші. Да? І таким чином я опинилась на вершині цієї арки, звідки ми будемо починати другий рядочок. Так, звідси я починаю в'язати 3 повітряні, це замість першого стовпчика з одним накидом. І тепер ще Ще 4 повітряні, 1, 2, 3, 4 для арочки. Роблю накид і під наступну арку в'яжу стовпчик з одним накидом і 4 повітряні. Знову накид і у наступну арочку стовпчик з накидом. І ось таким чином буду в'язати до кінця рядочка. Так, в кінці рядочка <clears throat> я з'єднуюся з третьою повітряною петлею підйому. Ось таким чином. Перерахуйте зараз, щоб у вас все було правильно, щоб у вас всі арочки були на місці. І ми переходимо до третього ряду. В третьому ряду у нас все буде дуже просто. Ми зараз приєднуємося стовпчиком без накиду до наступної арочки. І, та, мабуть, досить одного, досить. В'яжемо 3 повітряні і стовпчик без накиду під цю ж саму арочку. Знову 3 повітряні. І тепер приєднуємося стовпчиком без накиду до наступної арки. Знову 3 повітряні і стовпчик без накиду під цю ж арочку. Знову 3 повітряні, стовпчик без накиду вже під наступну арочку. Тобто у нас повинно виходити по одній арці над аркою і по одній арці над стовпчиком. Да, ось таким чином. В'яжемо до кінця рядочка <clears throat> і останню арочку я покажу, як в'язати. Так, дов'язала майже до кінця рядочка. З'єднуюся у початок ряду, чи з початком ряду, да, з'єднувальним стовпчиком, і переходжу до наступного ряду, це у нас четвертий. Для того, щоб його почати, треба перейти під арочку наступну. Наступна арочка у нас це та, що арка над аркою, да? Не та, що між арочками або над стовпчиком, а саме ось ця арка, тому що ми зараз будемо в'язати 4 стовпчики з двома накидами, спільною вершинкою, і вони повинні у нас знаходитися саме над нашими ось цими великими арками. Да? Тобто це має бути ось ці арочки. Так, і, звісно ж, починаємо ми зараз із набору повітряних петель. Піднімаємося на 4 повітряні. Тепер робимо 2 накиди і під цю нашу арку починаємо в'язати стовпчик з двома накидами не до кінця. Знову робимо 2 накиди, знову пров'язуємо тільки накиди.
Так, і ще раз так само. Тобто у нас зараз 4 петлі на гачку, пров'язуємо їх всі разом. Тепер набираємо 8 повітряних, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Робимо 2 накиди. Ось цю арочку, яка у нас над стовпчиком, пропускаємо, а йдемо до наступної, да, яку я показувала. І знову починаємо в'язати стовпчик з двома накидами. До кінця його не дов'язуємо. Робимо 2 накиди і йдемо до наступного. <laughs> В'яжемо наступний стовпчик. І ще повторюємо так двічі, щоб всього у нас разом вийшло 4 початих стовпчики, ну або незакінчених. Так, і ось таку кількість петель на гачку маємо, тобто 5, да, пров'язуємо їх разом. Далі знову буде 8 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І в'яжемо наступні такі елементики до кінця рядочка працюємо і повертайтеся на початку наступного. Так, завершили ми четвертий ряд, переходимо до п'ятого. Щоб його почати, нам потрібно знову перейти під наступну арочку. Тут же ви з'єдналися в вершиночку стовпчиків цих, да? І тепер переходимо, я, мабуть, пров'яжу 2 стовпчики без накиду і починаю в'язати наступним чином. Набираю 5 повітряних, 3, 4, 5, і пров'язую стовпчик без накиду під арочку. Зараз буде та сама історія, що в третьому ряду, тільки у нас більша кількість повітряних. Так, ну майже така історія. <laughs> Так, одна арочка у нас є, тепер набираємо 2 повітряні для арки і ще 3 повітряні для піко. І робимо з них піко. Так, і знову 2 повітряні. Тепер приєднуємося під наступну вже арочку. Вийшло у нас ось так. Тепер знову 5 повітряних, 2, 3, 4, 5. Приєднуємося під цю ж арку. Далі набираємо 2 повітряні для арки, 3 повітряні для піко. Оформлюємо його. І знову 2 повітряні. Тепер приєднуємося під наступну арочку. Так, ось так ми працюємо до кінця рядочка. І на цьому я цю частину завершу, щоб вона не була занадто великою.
Так, і дов'язуйте цей рядочок до кінця і шукайте наступну частинку. Якщо ви в'яжете у день виходу цього відео, то, можливо, доведеться почекати вам ще до наступного дня, да? <laughs> Так, тому що можу не встигнути із монтуванням. Так, приємного вам в'язаннячка, повертайтеся до мене.